Доброго дня. Мене звати Лариса Ковальська, я з Вінницької області. Мій спонсор Олена Шамота, вищестоящий Олена Нікітенко. Хочу вам розказати про результат своєї мами, тому що я особисто вже дуже багато проблем вирішила зі здоров'ям, але, ну, які там ще залишились, то ми над цим працюємо. Ми з мамою шикарні гіпертоніки. Коли я їду на обстеження сама, то везу свою маму. Мамі 81 рік. 2 роки назад вона перенесла інфаркт, ішемічну хворобу, тахікардію, аритмію. І коли я її ось буквально 2 дні назад возила на обстеження, бо тиск гнав за 220, от, наша лікарка, яка нам призначає моїй мамі ліки, коли я обстежувала її, вона була дуже здивована, приємно, і каже: тахікардії нема, аритмії нема. Оце єдине, що ще тільки ще з тиском працюємо, тому що з ним треба працювати щодня. Що приймали? Значить, після інфаркту мамі назначили там багато хімічних препаратів. Вона посадила печінку, мені ще прийшлося її відновлювати. От, але з цим ми справилися. І що я хочу сказати, що ми профілактуємось по періодах активності наших органів. Да? Печінка весною, влітку серцево-судинна, нервова і так далі. І зараз вже костно-суставна система, бронхольогочна, і зимою будемо мочеполову систему профілактувати. То що я замітила, що це дуже правильний підхід до оздоровлення і профілактики, тому що от ціле літо, да, ми з мамою сиділи на еліксирі для нервової системи, от, тому що нам пояснили, що під час жари, да, треба приймати, до бутилочку наливаємо, там півторашку, наприклад, капаємо по 25-30 капель еліксиру для, господи, серця. <clears throat> Ну і там мамі ще дополнительно кардіофлор, фітоздоров'я для серця. Це дуже важливі для гіпертоніків, для людей, які хворіють серцево-судинними захворюваннями, дуже корисно, тому що там якби лікувальна доза по одній таблетці три рази в день, а моя мама одну таблетку один раз в день. Ну, знаєте, як з такими людьми розмовляти важко, але що замітила? Що навіть і одна таблетка раз в день теж спрацювала, тому що, ну, нема ні аритмії, ні тахікардії. І мамі 81 рік. Так що наша продукція найкраща.